Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого хорошого. Так. Готуємо трубочки вафельні. Захотілося мені таких насмажити. Кажу рецепт, я роблю більшу порцію. Яєць 5 штук, 200 грам цукру, вершкове масло 200 грам, розтоплене, борошно 250-300 грам, сіль, дрібка солі. Так, яйця збити з цукром. Додати масло, сіль, поступово ввести борошно. Тісто має бути як рідка сметана. Ось так. Масло в мене топиться. Яйця збиваю. І будемо смажити. У мене електрична вафельниця Домотек. Ця фірма, де я купляла вафельницю. І там така ще друга вафельниця є, що бельгійські вафлі смажить, але я молока не розвела, не розігріла, не розтопила. То не маю на чому смажити. Зараз. Або мінеральної води треба. То Наталка буде йти зі школи, купить мені мінеральної води. І буде тоді все хорошо. Зараз хай масло розтопиться, бо ще не розтопилося. А я за той час трошки зіб'ю цукор з яйцями, щоб розтопився. Ось такі то справоньки. Зараз, поки я збиваю, хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Хто не прожав лайчики, прожимаємо. Ось. Ну і при можливості не забудьте поширити мої відео в других соцмережах, якщо вам цікаві мої відео. Ось. За стріми нагадую, стріми йдуть кожний вечір о 19 годині, окрім вівторка і п'ятниці. Там можуть йти пів восьмої ефіри, вівторок і п'ятницю, через те, що вперед виходить моя доця Оля, як має як, а тоді я. Так що ось таке. Хай все у вас буде добре. Дуже дякую, хто понаписував, хто звідки дивиться мої відео. Мені дуже приємно. З різних куточків України і за кордону дивляться люди мої відео. Дуже приємно. Я вам всім дякую, хто пише звідки. Мені дуже-дуже приємно. Так що дай Боже, щоб у всіх все було добре. Всім миру, спокою, затишку. Так, ось так збила. Так, масло розтопилося.
Так, все. Так, тепер даємо муку. Має бути консистенція густої сметани. Дрібку солі я всипала, бо я забула сказати. Можна додати ванільний цукор. Якщо хто любить, я додавати не буду. Ось так. Зараз вимішаю. І будемо смажити трубочки наші. О, бачите, яке тісто? Я якраз вгадала муки. Усе. Тісто вимішали до однорідності. І будемо смажити зараз. Зараз я включу вафельницю, бачите, яке. О! І будемо випікати. Ну що, будемо смажити. Беремо ложечку тіста, кладемо на вафельницю, закриваємо і смажимо. Так. Це я свою так пробувала на ручку ножа загорнути. Ну, трохи заширока вона виходить, ну нічого. Тісто смачнюще. Дуже тісто смачне. Щось треба тонше таке придумати, щоб згортати. У мене нема такого тоншого ніц. Напевно, буде таке. Там дівчата питалися, що ти стільки смажиш, печеш солодко, стільки їсте. Як ти не поправляєшся, дівчата? Це ж не я все з'їдаємо ми з Наталкою. Ігор не їсть ні солодкого, але ми з нею не все ж з'їдаємо. Ого, та багато взяла тіста. Зараз трошки посуну, бо вилізло трохи. О! Я ще ті пряники, чи там ще що солодке, чи які тортики, я ж їх беру, трохи заморожую. Ну і відправляю як своїм хлопцям посилки, то я їм Кладу солоденьке також, так що ось таке то. Чи наробляю ті вареники, чи ті налісники, чи що б то не було. То я ж з таким розрахунком, що і нам, і їм. Ось, так що ось таке то. І через те я кожен раз готую. Трошки собі, трошки їм, трошки собі, трошки їм. Ну, трубочки це будуть суто нам з Наталкою, так що ось таке то. Трубочок морозити не буду. Ось це мені так захотілося трубочок, то я думаю, зроблю. Таких смачненьких, файненьких. Та й ото такі то справи. Щоб я таке придумала, на що б накручувати, то я не можу придумати. Нема в мене такої ніякої трубочки. На що б я могла би накрутити. О, аж цікаво, щоб то таке взяти. Так, скрутила без нічого. Не знаю, нема такого ніц. Я їх дуже докупи не закручую. Оу, відломила кусок. Бачите, ось тако скрутила. Бачите, кусочок відломила. Зараз покажу. Ось цей. Яке смачне тісто, передати вам не можу. Так що, скільки насмажу, які вийдуть, тоді покажу. Згущенка в мене є відкрита. Напевно, зроблю крем до них трошки. І будемо смакувати з Наталкою. Дуже смачно. Такі хрумкі, такі смачні. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. А я виходжу в ефір. Ось. Запрошую ввечері о 19 годині на ефір на канал Я і мої кози. Всім привіт, всім гарного дня. Це я в ефірі. А вам пауза. Як насмажу, тоді покажу скільки. Ну що, продовжимо готувати наші трубочки. Я трубочок більше не робила. Пальця опекла і сказала, ну його до бані. Я перемащу ось так. Напекла вафельок. Зараз перемащу їх. Ось. І поставлю, хай вони пройдуть. І буде у нас такий вафельний тортик. Буде смачно. Ось така я вредна, така я неслухняна. Ті трубочки, що були, вони є. Отако, о. Ось тако, о. Воно буде смачно також.
Чесно, смачно дуже. Згущенка в мене своя домашня. З козиного молока. О! Зараз ми поставимо, вони пройдуть. Наталя прийде зі школи і ми посмакуємо. Так, що ось таке то. Не знаю, чи воно буде кришитися чи ні. Чи буде різатися, поживемо, побачимо. О! Ну, але що смачно буде, то факт. Буде кришитися, то буде кришитися. О, бачите, оцей корж один поломився. Я його притиснула засильно. Ну нічого. Як схоче. О! Я думаю, те, що воно навіть і полопає, то ніц страшного нема. Буде смачно все одно. Забагато згущенки поклала. О! Ось так. О! Смачно дуже. Так що можна готувати, можна смакувати. Насолода. Так що, хто буде готував, всім смачного. Хочете, закручуйте трубочки, а хочете просто так, як я. Щоб пальців не пекти, то ось так можна зробити. О! Так, то, напевно, на один хватить. А це буде ще на один. Бо як один зложити високий, то буде паршиво різати. О! І усе.
Та й такі то справи. Явно забагацько. За велику ложку набрала. Ну ладно, зараз все перемащу. Тоді вже вам покажу, який в мене вийшло два тортики. Поставлю, що вони трошки постоять, пройдуть. А тоді ми з вами посмакуємо. Я думаю, вони трошки відтануть, зробляться не такі крохкі. І будемо смакувати їх тоді. Так, цей більший на низ піде, а ці будуть догори. Ось так. Ну що, посмакуємо? Бо ми вже з Наталкою зісмакували частину. Ой! Так. Я сюди посуну. <laughs> Опа. Бачите, яке? Гарненьке. А смачне яке? Це чай. Ну нічого, скоро мені козульки вродять козеняток і будуть давати молочко. Вже осталось менше часу чекати. Так що ось таке то. Смачно. Ви знаєте, тако легше посмажила вафельки, перемастила, ніж ті трубочки крутити і пальці пекти. Хто там любить солоденьке, заходьте. Все своє домашнє. А ще маю сливочки розморозила. Бачите, такі гарні. Дуже смачні. Ну, сливочки Ігорові, мені солоденьке.
Бо я,
Будемо поправлятися, а то кажуть люди, що я жиру багато солодкого, стільки печу, стільки жиру, а не поправляюся. Треба вміти. <laughs>
бо я солодкий, а він кислий, так.
Колючий будяк. Ось так.
Хто буде готував, всім смачного, всім гарного тихого вечора, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Бережіть себе. А я зараз поїм, спати піду. Ха-ха. Бо вдень не мала часу. А зараз ще поки до стріму, то ще й висплюся. Світла все одно нема. Ладненько. Ну, я ще хочу перед м'яса з'їсти. Ха-ха. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі.